Українська трембіта може долетіти до Москви. Нам показали, як випробовують нову ракету. Вона летить зі швидкістю 400 км за годину та має дальність польоту 200 км. Однак розробники працюють над потужнішою версією та після всіх перевірок розпочнуть її серійне виробництво.
Доступність технології, доступність матеріалів. Ну, в маршовому двигуні ракети немає жодного рухомого елементу. Тому вона і носить назву трембіта, схожа на музичний інструмент. А оскільки вона така доступна, то і народна. Багато що співпадає з народним музичним інструментом. Тому виробляти сотні і тисячі ракет на місяць цілком абсолютно доступно.
Одна така трембіта разом із боєголовкою вагою до 30 кілограмів коштує орієнтовно 15 тисяч доларів, пишуть у виданні The Economist. Це низька вартість для такої потужної зброї, кажуть експерти. Не відкидають, що туди можна буде прикріпити ще більше вибухівки.
Потрібно буде бити по російських промислових підприємствах. А те, що ми використовували до цього, вони пророблять дірки в стелі, а потрібно стелю обвалювати повністю на весь цех. Для цього потрібно мінімально 50 і більше кілограмів вибухівки. Тобто ефект 100-кілограмової фугасної бомби.
Також далекобійна трембіта може стати справжнім викликом для російської протиповітряної оборони.
Ідея трембіта зробити крилату ракету по ціні Мавіка, фактично, в модифікації хибної цілі. І трішки дорожче бойова модифікація. Ви не зробите ж ніколи селекцію на радарами, яка з них бойова, яка з них хибна ціль, тому залпами по там десятки одиниць, одночасні залпи, дозволять долати системи ППО ворога і досягати поставлених задач, або проламувати оборону для більш серйозних ракет, далекобійних, або інших засобів, або добивати там трембітами.
Це зменшить наші втрати безпілотників і збільшить загалом щільність ударів по об'єктах, які ми хочемо уразити. За рахунок швидкості відпадуть російські мобільні групи, відпадуть ЗРК типу там «Стріла», «Стріла-10», там і навіть «Тори» відпадуть, тому що ці вони просто не встигнуть зреагувати.
Над крилатою ракетою українські інженери працювали майже 2 роки. Видання The Economist називає це справжнім досягненням України. Зазвичай ракетні проєкти потребують значно більше часу. Віталій Залевський, 5 канал.
Отже, давайте почнемо з того, що пообіцяли Україні партнери, як це може вплинути на ситуацію на фронті. Отже, німецький концерн, він отримав замовлення на поставку в Україну ще 20 бойових машин піхоти «Мардер». Ця техніка вже була раніше поставлена на фронт і також відіграла свою важливу роль. Саме ці поставки, вони плануються вже на початок наступного року. Як такі машини вже, безумовно, вони є важливими для наших бійців, але саме постачання у цю пору, зимову таку, як вони здатні відіграти свою роль?
Значить, бойові машини Мардер, от, це всього-навсього інструмент в руках екіпажів, командирів і штабів. От, і яку вони роль зіграють на полі бою, це буде залежати від екіпажів, от, командирів різних рівнів і штабів різних рівнів. Якщо порівнювати БМП «Мардер» з бойовими машинами піхоти радянського виробництва, то ця машина набагато краща і по захищеності, і по вогневій потужності. От, і досвід її експлуатації на полі бою українськими екіпажами, от, доказує, що це дуже потужна зброя у вмілих руках.
Але саме якщо говорити про от таку теперішню зиму, яку маємо зараз, без морозу, без снігу, натомість на фронті багато от багнюки, може бути волога погода. От які складнощі використання в таку погоду оцих різноманітних БМП, зокрема «Мардер», і настільки, можливо, вони потрібніші саме зараз, у таку теплу на даний момент зиму?
От, бойові машини піхоти
Так, пане Миколо, втратили ми зв'язок на декілька хвилин з паном Миколою. Зараз наші редактори будуть намагатися зв'язатися із ним знову. Повернувся пан Микола. Вітаю вас, дуже рада, що вдалося зв'язатися. Отже, продовжуйте.
значить, бойові машини піхоти на полі бою потрібні завжди. Солдатам, які є членами екіпажу цих машин, використовують їх потрібні зараз, незалежно від пори року, від погодних умов. Тим паче, що ці бойові машини по своїй прохідності, от, по своїй керованості і маневреності, це все-таки набагато краще бойові машини, ніж ті, які в нас в Україні були, от, буквально 3 роки тому назад, ніж БМП-1, БМП-2, от, і їхні модифікації.
Якщо знову заговорити про теперішню теплу зиму, які бойові машини піхоти найкраще справляються з такою погодою? Відповідно, західні розробки, якщо зважати на те, що партнери активізували допомогу в цьому напрямку. От що найкраще от саме в цю пору може допомогти? Чи немає якихось таких конкретних лідерів?
Коли мене запитують, який танк найкращий чи яка бойова машина піхоти сама краща, я кажу, що то, що є в тебе в руках, для тебе зараз саме краще. От, якщо в тебе немає нічого в руках, тоді це дуже погано. Якщо є в тебе там бойова машина піхоти Мардер, це прекрасно. Якщо є Бредлі, це також прекрасно. Все залежить від того, наскільки ти можеш використовувати ті потенційні можливості, які конструктори і виробники заклали в цю бойову машину, який в тебе рівень фахової підготовки.
Ну так, бо в руках наших українських бійців то будь-яка машина перетворюється на смертоносну зброю, на захист наших бійців, на спосіб пересуватися в важкодоступні точки фронту. Зараз тут бачимо на наших екранах різноманітні класифікації цих броньованих машин. Знаємо також, що у межах анонсованого раніше пакету допомоги від Сполучених Штатів, який загалом складає 425 мільйонів доларів, Україна отримає там і бомби, і ракети, артилерійські снаряди, а ще там будуть 212 БТР «Страйкер». Дуже велика цифра, направду. Вочевидь, отримуємо ми цю допомогу вже з наступного року. Питання лише, якими траншами, так, якою кількістю буде надходити, як зашвидко, що теж відіграє велику роль. Але якщо взяти от таку допомогу, настільки вона є масивною, настільки вона здатна допомогти силам оборони.
212 бронетранспортерів – це бригадний комплект. Тобто це як мінімум 3 батальйони будуть мати на озброєнні в якості основного бойового засобу. От, якщо враховувати, що є різні модифікації БТР «Страйкер», в тому числі і машини вогневої підтримки, на озброєнні яких знаходиться 105-мм нарізна гармата низькоімпульсна, то це, я думаю, що все-таки бригадний комплект надходить. Тобто американці роззброїли якусь зі своїх легких бригад, от, і передають це озброєння нам. Як це швидко буде залежати, як це швидко все буде надходити, це буде залежати, от, як швидко американці зможуть підготувати все це для передачі і доставити в Україну.
Ну так, бо час відіграє просто ключову роль, зважаючи на те, як динамічно змінюється ситуація на полі бою. Упродовж всього повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо за тим, як багато радянських зразків, вони замінюються натівськими зразками, партнери починають постачати нові розробки Україні, продовжують також озброювати. Отже, якщо проаналізувати повномасштабне вторгнення загалом, і, можливо, цей рік окремо, як зараз змінився оцей розріз західні Бронетранспортери, бойові машини піхоти і радянські. Настільки зараз технологічно вище зараз стала українська армія в плані насичення цими новітніми бронетранспортерами, бойовими машинами піхоти?
По бронетранспортерах можна сказати, що практично всі колісні бронетранспортери радянського виробництва за ці 3 роки війни і протягом дуже серйозної і жорсткої експлуатації вони або вийшли з ладу, і тільки невелика частина з них відновлена. А більшість бронетранспортерів, які ми отримували з заходу, це все-таки гусеничні бронетранспортери, починаючи від американських бронетранспортерів М113, А1, А2, А3 і їхніх, скажімо так, ліцензійних братів того ж самого італійського виробництва, турецького виробництва, німецького виробництва і закінчуючи дуже древніми бронетранспортерами, які до нас надійшли з країн Скандинавії і британськими бронетранспортерами. Але це все за своїм рівнем захищеності і маневреності не уступає тим бронетранспортерам, які у нас були на озброєнні радянським бронетранспортерам.
Чимало аналізу цих західних, саме західної бронетехніки йде в тому плані, що вона безпечніша для самих бійців, і там ну, броня дуже значно захищеніша, ніж у радянських машинах, але, звісно, краще мати і радянську, і західну, краще озброїтися якнайбільше, аби протистояти ворогу. Але якщо говорити про захист, які бойові машини вони продемонстрували себе найефективніше, захищаючи українських бійців? Які можемо ще, на вдогонку питання, які можемо ще просити в партнерів, адже вони, ну, найбільш нам необхідні.
Ну, Найкраще захищені це все-таки бойові машини піхоти М2 Бредлі в різних модифікаціях. Мало того, там, крім того, що є основний масив броні, американці нам ще й поставляють так звану активну реактивну броню. БРАД ми також використовуємо для захисту вже розроблені українцями так звані протидронові сітки І це дає досить серйозний ефект. От, ну і бронетранспортери М113 А2, А3, от, з використанням знову ж таки протидронових сіток. Це ті речі, які в першу чергу нам потрібні, і саме ці машини є в досить великій кількості в Сполучених Штатах Америки. Чому? Тому що це дуже потужна і економічна у військовому плані держава, і вони можуть надавати нам ці машини сотнями. В той час, як інші країни зможуть виділяти там кілька десятків до сотні. Чому? Тому що попередній досвід показує, що якщо Німеччина передає ті ж самі БМП «Марта», це спочатку там два десятки, після того знову пару десятків і знову пару десятків. Протягом 2 років це не та кількість, яка нам необхідна для того, щоб закрити всі наші потреби.
Якщо ми кажемо, що понад 200 бронетранспортерів вони для однієї бригади, стільки, ну, про які масиви можемо говорити, коли наполягаємо на додаткових постачаннях від партнерів? От від якої кількості на бригаду потрібно, аби повноцінно виконувати бойові завдання?
Ну, якщо бригада п'ятибатальйонного складу – це тільки основний бойовий кулак, то рахуйте, що це як мінімум 155 основних машин для того, щоб забезпечити піхоту. А крім того, ще є артилерія, відповідно, два артилерійських дивізіони – це ще понад 40 машин, от, різних модифікацій. От, якщо брати ремонтні підрозділи, розвідувальні підрозділи, підрозділи інженерного забезпечення, тобто ми виходимо порядка 250 машин. От, і бажано, щоб ці всі машини були приблизно на одинаковій базі, щоб спростити логістику. От, якщо ми хочемо там озброїти 10 машин, то мова йде про цифри в 2,5 тисячі.
Ну, це колосальна цифра, і партнери, звісно ж, не нададуть такого великого.
Голос, я і кажу, єдина країна зможе більш-менш серйозно забезпечувати, це Сполучені Штати Америки.
Зважаючи на те, що змінюється керівництво Білого дому, буде в Сполучених Штатів новий президент, і чи продовжить Дональд Трамп політику посилення України, також буде вже достеменно відомо з 20 січня. Давайте перейдемо до дронової складової, яка безумовно впливає на всю лінію фронту. В Відомо про те, що у ЗСУ завершили випробування дронів на оптоволокні, і це вже крок до масового виробництва цих дронів. Якщо проаналізувати їхню можливу дію вже на фронті, як вони здатні російську бронетехніку нищити і як вони взагалі можуть відіграти роль на фронті?
Ви знаєте, я в цій галузі не спеціаліст, і мені дуже важко оцінювати перспективу використання, відстані, час і так далі, і тому подібне. Це досить вузько направлена галузь, і на цю тему краще розмовляти саме з тими, хто брав участь в розробці, в випробовуваннях і бере участь в застосуванні. Тому, вибачте, на ці питання гадати по принципу підлога, стеля і палець я не хочу.
Цілком зрозуміло, якщо брати використання дронів на фронті, яких дуже багато, адже війна, вона поступово з артилерії переходить у дронову війну, багато і FPV-дронів, і дронів різної модифікації використовує ворог, сили оборони також цілять і досліджують різні точки фронту за допомогою дронів. І також є ударні дрони, які цілять у різноманітну техніку. От стосовно дронової атаки, настільки та бронетехніка, яка є в нас, вона також під загрозою через російські дрони. Настільки ворожі дрони здатні пошкодити і вивести її з ладу. І відповідно, як потім настільки важко відремонтувати ту техніку?
От. Все залежить від того, як організований захист цієї бронетехніки. А захист організовується кількома шляхами, починаючи з використаннями тих же самих засобів радіоелектронної боротьби для боротьби з дронами, це обладнання бронетанкової техніки засобами РЕБ, це використання різних протидронових рушниць для того, щоб захищати ті ж самі позиції піхоти. І більш серйозні речі, якщо там більш серйозні дрони, ті ж самі баражуючі боєприпаси, то там можна використовувати і засоби протиповітряної оборони. Знову ж таки, все залежить від тактики використання і від тактики захисту від ворожих дронів. Для технічного захисту це використання тих же самих дронових сіток в різних варіантах, починаючи від металевих і закінчуючи полімерними матеріалами, так звані каптури чи капюшони, які розроблені для бронетанкової техніки. І використання різних засобів динамічного захисту, це ті ж самі «Контакт-1», от, або полегшені варіанти ножа, для того, щоб захищати бронетанкову техніку в основному для атак зверху.
Ще хотіла уточнити, багато аналітиків також зазначали, що коли Україна розпочала Курську операцію, відповідно партнери вони посилили свою допомогу, в тому числі і бронетехніки, і саме багато такого ж типу машин відправили саме на той напрямок. От як при використанні на Курському напрямку, як там змінювали ситуацію використання цих машин, якщо досліджували таку тему?
Значить, на Курському напрямку у нас іде все-таки мобільна оборона зараз, от, а коли ми захоплювали певні райони Курської області, там йшов наступ на непідготовлені, скажімо так, райони. От, і там ми могли використовувати в першу чергу мобільність, от, і рухливість різних типів озброєння. Як тільки ми перейшли там до оборони, от, стало зрозуміло, що от, мобільна оборона, вона забезпечує виконання одних завдань. Коли ми почали оборонятися вже позиційно, от, почали використовуватися ті ж засоби артилерії, ті ж засоби от, бронетанкової техніки в якості вогневих точок для того, щоб укріпляти. В принципі, абсолютно вся зброя використовується для різних способів ведення війни, і наступальних дій, і оборонних дій, і при стаціонарній обороні, от, при позиційній обороні, і при мобільній обороні. Все залежить від того, як складається ситуація на конкретній ділянці фронту, от, які рішення приймають штаби, командири і як це втілюється в життя.
Що можна сказати достеменно, це що Україна потребує різної бронетехніки і потребує швидко, адже ворога потрібно відтісняти, і так само на багатьох напрямках потрібно тримати оборону, аби ворог ще сильніше не сунув. Дякую вам, пане Миколо, за таку якісну аналітику. Микола Саламаха був з нами на зв'язку. Це фахівець бронетанкової техніки, а також підполковник у відставці.